Hey, you. You're finally awake.
Так, коли там останнє відео виходило? тридцяте жовтня. Я трішечки затягнув за виходом нового відео, але на це є причини. У мене почалось очне навчання, і я був змушений ходити до училища та залишатися в гуртожитку на час навчання. Ну і ще потрібно було закрити перший семестр, а для цього мені потрібно було зробити деякі роботи на перегляд. Так як я вчусь на різьбяра, тобто займаюся різьбою по дереву, мені потрібно було зробити ось такі роботи. Вийшло не ідеально, але може бути. Після того, як я здав всі роботи, на мене як грім серед ясного неба впала нова робота. Мені потрібно було допомогти брату з замовленням, а саме зробити різдвяну шопку для тимчасово переміщених людей. Ті, хто підписані на мій Telegram, знають що до чого, тому і ви підписуйтесь, посилання буде в описі. Ну, і ми зробили цю шопку. Ось як вона виглядає. А це я, разом зі своїм братом та жінкою мера міста Львова Катериною Орестівною. Вона попросила допомогти підняти настрій та бойовий дух людям, які пережили доволі неприємні події. Тепер, коли я вдруге приїхав додому за останні чотири тижні, я всівся за свій комп'ютер і вирішив зробити для вас нове відео. Перед тим як почати, я хочу попросити вас про допомогу. Мій другий брат на передовій. Він мінометник і служить в дев'ятому окремому стрілецькому батальйоні. Для більшої ефективності брату та його побратимам потрібен дрон, а саме Mavic три. Ціна такого дрону сто тисяч гривень. На момент монтажу ми вже зібрали тридцять тисяч чотириста гривень. Буду безмежно вдячний, якщо перейдете за посиланням і допоможете зі збором. А також вітаю всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю всім міцної витримки, терпіння та здоров'я. Сподіваюсь, що в цьому році все зміниться на краще і перемога вже не за горами. Дякую всім, хто працював у дві тисячі двадцять другому році задля спільної перемоги. Тепер перейдемо до теми цього відео. Айсберг. Перше, що спадає на думку, то це звичайний айсберг, який знаходиться в океані. Але відео зовсім не про це. В цьому відео айсберг потрібно сприймати як джерело інформації, а саме вершинка айсберга – це доволі відомі факти, теорії, меми, про які чув майже кожен. Серединка айсберга – це вже менш відомі речі, про які знають не всі. І чим нижче ми занурюємося, тим глибше поринаємо у все менш і менш відомі факти та теорії до того моменту, поки не будемо на дні айсберга. Так як україномовних айсбергів немає, то мені довелося опиратися на англомовні. Перебравши тонну інформації, ще у жовтні я почав створювати перший україномовний айсберг по Скайриму. На даний момент створена лише половина, і в цьому відео ми розберемо верхушку цього айсберга. Але, на жаль, не до кінця. Сьогодні ми поговоримо лише про десять фактів, які лежать на поверхності. І якщо вам сподобається такий формат, то наступна частина вийде найближчим часом. Сподіваюсь, ви зробили собі чай і готові поринути у світ Скайриму. Бажаю приємного перегляду.
Українізатор. Так, українізатор. Ну а що? Я зауважив, що доволі багато людей стрімлять та знімають відео по Skyrim, і в назвах до трансляцій та відосів пишуть щось по типу «Skyrim українською», «Проходимо Skyrim українською», але коли вмикаю їхні стріми чи відоси, то бачу, що гра у них з росіянською локалізацією. Після такого в мене різко відпадає бажання споживати контент цих авторів, і я задаюсь питанням, а чому вони не встановили українізатор? Саме тому я вирішив, що потрібно розповісти про нього ще раз. Його можна знайти в стімі в посібниках. В посібнику є інструкція з встановленням. Посилання на українізатор залишу під цим відео. Столове приладдя як зброя. Думаю, що більшість з тих, хто доволі довго грає у Skyrim, вже зрозуміли, про що я буду говорити. У Skyrim є доволі багато столових приборів, зазвичай з ними нічого не можна робити, і вони відіграють чисто декоративну роль. Але є декілька локацій, в яких ви можете знайти незвичайні виделку та ніж. Одна з таких локацій є недалеко від Високого Гротгара. Вам потрібно пройти внутрішній двір Високого Гротгара. Якщо ви вже ходили до Партурнакса, то вам потрібно з внутрішнього дворика пройтися до першого моста, який веде до вчителя Сивобородих, і стрибнути вниз. А якщо ні, то вам потрібно зробити все так, як показано на відео. Згодом ви прийдете в цю локацію. Тут на ось цій каменюці буде лежати ніж та виделка. В моєму випадку сталося так, що я стрибнув на цей камінь і виделка відлетіла в сторону, але я її знайшов. Ці столові прибори унікальні тим, що їх можна використовувати як зброю. Базовий демедж у них доволі таки слабенький, але це нікого не зупинило. І зараз на ютубі можна знайти доволі багато відосів, де люди пробують пройти Skyrim, використовуючи лише виделку або ніж. Кайло з Майнкрафту. Ну, тут все доволі таки просто. Якщо залізти на вершину горлянки світу, то можна наткнутися на пряму відсилку на Майнкрафт. А саме на ось таке кайло. Окрім унікальної назви, цей витвір мистецтва володіє доволі цікавим зачаруванням. Стріла в коліні. Думаю, що про цей вислів чули люди, котрі навіть не проходили Skyrim. Це доволі надоїдлива та мемна фраза, яку говорять охоронці всього Skyrim. Також до таких фраз відносяться фрази про солодкий рулет та інші. Ебонітовий воїн. Ебонітовий воїн – це один з босів, які є в Skyrim, і один з найцікавіших та найтаємничіших персонажів в грі. В битву з ним можна вступити, лише маючи вісімдесятий рівень. При отриманні цього левела до вас підійде дуже високий воїн в ебонітовій броні і викличе вас на смертельний двобій. Цьому воїну набридло подорожувати Скайримом і шукати пригод. І саме тому він шукає хорошого воїна, який може дати йому прочухану. Окрім цього всього, Ебонітовий воїн є найвищим персонажем серед всіх, а при двобої він застосовує туум.
Але найцікавіше те, що за расою він Редгард. Він доволі цікавий персонаж, який залишає за собою доволі багато питань. Що буде після смерті Довакіна? Це доволі цікаве питання, на яке немає стовідсоткової відповіді. По ідеї, Довакін після смерті має належати Акатошу, адже він дракононароджений, а як нам відомо, Акатош – це повелитель всіх дракононароджених та драконів, і їхні душі після смерті мають перейти до нього. Але і з іншої сторони, якщо подумати, то наш головний герой, по мірі проходження Скайриму, присягається вірності багатьом даедричним принцам, і його душа теж має належати їм. Чи будуть Аедра та Даедра битися між собою за душу Довакіна, ми не знаємо. Остаточної відповіді на ці питання немає. А що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. Fallout та Skyrim в одному всесвіті. Ну, це одна з найтупіших і найпопулярніших теорій, які є. Ця теорія зародилася вже давно, а все через те, що в Skyrim є корінь Нірна, який дуже схожий на експериментальні рослини з четвертого Fallout. Також деякі люди говорять, що всесвіт Skyrim – це наслідки ядерної війни, яка була у Fallout. Як на мене, це все доволі таки смішно. Майк Брехун. Майк Брехун – це персонаж, який з'являється в третій частині Древніх Сувоїв і згодом з'являвся у всіх наступних частинах. Майка можна зустріти абсолютно випадково, подорожуючи Скайримом. Він говорить, що його батька і дідуся звали Майк. А ще він розповідає про різноманітні речі, які по суті ламають четверту стіну в Скайримі. То він розповідає про події минулих частин гри, то він описує ваше майбутнє, або говорить різноманітні фрази, які стали доволі таки популярними мемами. Але вірити йому чи ні, це вже ваша справа. Недарма ж його називають Майк Брехун. Рорикстед. Це невеличке поселення в Скайримі, головний у якому Рорик. На перший погляд це доволі простеньке та спокійне місце, але якщо копнути глибше, то все стає доволі неоднозначно. Справа в тому, що скоріш за все Рорик підкоряється комусь з Даедра. Якщо прокрастися в його будинок, то за прилавком можна знайти книгу про Даедра та камінь душ. Це, до речі, пояснює, чому в Рорикстеді завжди все добре і там дуже родюча земля. Таємничий друг. Якщо застосувати крик у людному місці, то деякі персонажі здивуються або злякаються. Деколи навіть вартові можуть підійти і попросити вас, щоб ви більше так не робили. Згодом всі про це забудуть, і через деякий час до вас прибіжить посильний з листом від друга. В листі хтось, хто називає себе другом, ділиться з вами розташуванням місць сили, в яких ви можете вивчати нові драконячі крики. Хто цей друг, невідомо. Є доволі багато теорій на рахунок цього. Хтось говорить, що це Дельфіна з клинків, а хтось говорить, що це хтось з сивобородих.
Також є теорія, що таємничий друг – це ебонітовий воїн, і ця теорія мені подобається найбільше. Ебонітовий воїн шукає хорошого супротивника, який зможе його побороти, і саме для цього він допомагає Довакіну стати сильнішим, щоб нарешті знайти собі якогось хорошого супротивника. На цьому в мене все. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то вліпіть свій королівський лайк та підпишіться на канал. Наступне відео буде набагато довше і набагато детальніше. Всі корисні посилання ви можете знайти під цим відео. Ще раз вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Слава Україні!